Ні, забуття не дасть мені сама природа. Нехай вона і дивна, й молода, але її краса і врода, твою красу і вроду нагада. До моря б я побіг де лащуть берег хвилі, але мені згадаються в той час, твої і ласки, й руки білі, Що на плечах моїх були не раз. Я втік би в темний гай, щоб слухати, як шепоче листо листий листи, до квіток трава, але шептала ти в зимові ночі, мені колись шовкові слова. Я б думкою спинив з другим небеснім світі, куди і сяй не доліта, але й там же власне сонце світе, і знову воно про тебе. nahanda nah.